Сьогодні в нашій студії людина, яка широко відома не тільки в Україні, але й за її межами. Це е, біо, інформо, енерготерапевт Володимир Іванович Холошня, народний цілитель. Володимир Івановичу, доброго ранку.
Доброго здоров'я.
Володимир Івановичу, як ви прийшли до медицини? Адже я знаю, що ви, в принципі, технічна людина.
Правильно, я до медицини не доходжу, а своєю методикою доказую, що як людський організм може деградувати, так він може і восстановитися. Тобто восстановча система, тому що лічать це лікарі, а виздоравлює сам пацієнт.
А ви коригуєте.
А ми коригуємо.
Коригуєте. На чому засновано ваш принцип вашого методу?
Так. На счет вивчення біологічних даних тіла людини і надможливості людського організму, який може потім восстановитися в такій фазі, який він був до цього.
Добре, давайте конкретний приклад. Людина йшла, впала, зламала руку.
Так.
Їй треба йти до травматолога чи до вас?
Тільки до травматолога. Тільки до...
Прийшла, вона до мене прийшла, я імобілізував, зафіксував, потім,
От. А потім воно до нас.
що ви можете зробити?
Ми можемо склеїти цю руку таким образом, яким вона була до цього. І хай потім докажуть академіки, професора, з якими ми заключили договор, то всесвітньо відома для віп-персон ювентологія, яка під Києвом. Там же ж королівська система медицини, там же ж космічний центр медицини Москви. І там ми працюємо практично в купі, ну, проти академіків медицини.
Кажуть, що єдиний критерій істини – це практика. Ззаду, от за вами, ми приготували деякі такі прилади і попросимо, щоб ви нам продемонстрували принцип вашого методу.
Так.
Можна?
Можна.
Будь ласка, Володимир Іванович, будь ласка. Ну я повинен зауважити зразу, що тут ми маємо бите скло. І е, повірте мені, що це, це дійсно бите скло з пляшок. Ми маємо отакі ножі, вони досить важкі і досить гострі. І ми, ми маємо отаку е, дошку. Я думаю, що ті, хто дивились фільми про йогів, дуже добре знайомі з такими приладами. Тут, скільки тут? Тисяча, мабуть, гвіздків.
Діло не в тисячі. Діло у гвоздях. Саме головне, ви саме знаєте, що Метал і другі предмети піддаються біологічному влиянню тіла людини.
Так.
Якщо ці гвозді, то не прості вам гвозді, таку доску неможливо зробити, понімаєте? Вони должна, кристалічна решетка металева, е, спеціальним чином перезарядитися, тому що людина, яка ляже, може пораниться, ви розумієте, до чого це приведе.
Спеціальним чином. Володимир Іванович, давайте ми не будемо мене використовувати як е, для цих дослідів.
Так. Так.
У вас є, я бачу, помічники.
Так.
Будь ласка, починаємо.
Давай, Вітя.
Ви зараз можете загадати якесь бажання, тому що ви між двох Вікторів стоїте.
Так, хорошо. Е, давай можна походити, а потім лягти. От. І назад туди п'ятки покажи. Отак. П'ятки, п'ятки, п'ятки.
Покажіть.
Покажи. Ну, не кидай.
Так.
Все. Сходь і давай лягай сюди. Отак. Лягай. Так. Володя, давай грузу. Скільки в тобі кілограм?
А зараз сотня є.
Сотня є. Ну і все, давай лягай на нього, щоб хорошо можна вдавити, тому що на підошва сказав тверда кожа, а тут тот.
Можна, я думаю, що можна вставати.
Можливості, да, можна вставати.
Можна вставати. Можна вставати.
Отак. Все, все.
Так, порізів нема.
Спину, спину туди покажи.
Бачите, трохи червона спина, але не ушкоджена.
Отак. Отак.
Далі ми переходимо до...
Ну, доску. От це те, що біологічно.
І не просто доску, Володимир Івановичу.
Її, їх на Україні всього три.
Отак?
От якщо ви були там у нас на семінарі, ви побачили, що там воно на одній нозі стоїть людина, а то
Ні, я не був. Володимир Івановичу, скажіть, а можливо Віктор володіє якоюсь методикою, якщо б ми попросили помінятись місцями, це можливо?
можливо.
Можливо? Будь ласка, якщо можна.
Проблем нема. Віктор, вставай, вставай.
І повірте, це не було е, підготовлено до програми, от просто...
От так. Який ви, як врач, вибираєте ніж із цих трьох?
Е, ні, ну як врач я б взагалі ніж не вибирав, <laughs> тому що я знаю, що, що можна ушкодити таким...
Отак.
Да, голов... Головою можна теж лежати, да, отак?
Та що хоч можна, тому що там нервових сполук менше.
Як ви себе почуваєте?
Замечательно.
Не боляче абсолютно, це правда?
Отак. Ні, ну,
Ну, якийсь, якийсь час чутно, що на, на, на цвяхах лежиш.
Якийсь біль є? Ця штука дуже нагадує аплікатор Кузнєцова, ви б знаєте, такі, які використовуються для лікування.
отак. Там боль, боль на боль.
Так.
А це працює через нервову систему, яка відключає клітини головного мозку через нервову систему. Іменно того органа, який патологію визиває. Печінка поражена, все, в нього зараз другі клітини головного мозку будуть восстанавливати печінку.
Мені сподобалося, що ви кажете, аплікатор Кузнєцова – це боль через боль.
Ну, да.
А у вас ні, і тримаєте в руках два ножа, і людина у вас на гвіздках лежить. Також через біль іде?
А, ні, болі нема ніякої.
Ні? Уже немає, уже звикли. Будь ласка, Володимир Івановичу.
Да, да. Ну от.
Положи на гвозді і в сторону туди. От, тому що, ну, дивіться, я так ніж беру, от, пускаю. От. От. Ну, ми можемо більший ніж і, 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 ну, не трошки важчий там він.
Дай трохи важчий.
То.
Ну, мені не дуже.
Ну, висота, ви бачите сама.
Бачу.
Це доказує те, що як людський організм фотографує його, і коли тот доказує, що все, вставай.
Все, все, все. Спасибі, давайте руку.
Ну так.
Дякую. Сам лягав, сам стану.
Ну, да.
Ну, бачите, ні від ножа, ні від е, оцих гвіздків, які ми маємо, слідів ніяких нема. На жаль, умови нашої студії не дозволяють показати всі методи, які використовує Володимир Іванович. Але ви їх можете побачити в нашому сюжеті.
Фізіологи називають це екстремальною медициною. У стані такого шоку фізіологія організму настільки змінюється, що це дає неочікувані результати. Таку медицину широко використовують в Індії, Угорщині, Африці та Австралії. Непідготовлена людина не може ходити по склу або ступати на вогонь. Та якщо поряд є авторитет, який запевнить, що це не боляче, то так і буде. Володимир Холошня, український доктор Айболить. Люди з усього світу чекають на лікувальний курс у цього диволікаря. Методи лікування Володимира Холошні навряд зрозуміє нормальна людина. Дорослі і діти роблять таке, від чого жишки тремтять. Танці на битому склі, променад по розпеченому вугіллю і відпочинок на гвіздках. Лише частина оздоровчої програми. В таких екстремальних умовах люди долають невиліковні хвороби не за роки, а лише за дев'ять днів. Через його систему оздоровлення пройшло вже близько п'ятнадцяти тисяч людей. Він не визнає екстрасенсорики, кодування, гіпнозу та йоги. Свою систему Володимир Іванович називає біоенергоінформотерапією і керується традиціями древніх слав'ян. Найбільшої уваги в своїй діяльності він приділяє зціленню душі, а вже потім тіла. За його словами, цілити не значить лікувати, а відновлювати організм.
Володимир Іванович, скажіть, будь ласка, які недуги, в принципі, можна лікувати отак, як ви е, лікували зараз, вірніше, не лікували, а коригували е, Віктора і Володимира?
Так. Так.
Що ми можемо лікувати?
Практично лікуються врачі. А другі люди, вони восстановлюють систему.
Восстанавливати. Добре.
Так оця система, оця система практично моно з любого заболівання, аби людина двигалась і не видержувала хірургічних операцій.
Володимир Іванович, ви на собі це випробовували все, чи, можливо, ви взяли якихось помічників, які в вас повірили, і змушуєте їх отак робити і коригувати себе?
Ні. Ви знаєте, я дуже негативно відношусь до шарлатанству, і поки я сам усе не пройду, Те, що мені як кажуть, показало, все це
Тобто ви пробували на собі. Ну і, чесно кажучи, мені сподобалось, що ви кажете з переломом спочатку до лікаря, а потім до мене. З хірургічною якоюсь проблемою спочатку до лікаря, а потім до мене.
обов'язково.
Ми з...
Констатувати должна медицина.
Медицина. Ми з вами живемо в Україні, яка постраждала свого часу від Чорнобиля. Зараз і Японія, і весь світ страждає від наслідків цунамі та землетрусу в Японії. Скажіть, будь ласка, в радіаційній медицині можна застосовувати вашу методику?
В першу чергу можна. То, що людина, коли проходить на перший взгляд як дива, то вона практично вже починає управляти своїм тілом. Сама управляти
Регулювати, коригувати і одужувати.
і одужувати.
Ми б хотіли всі жити якомога довше. За допомогою вашого метода можна подовжити життя. І як, з вашої точки зору, яка має бути, е, скільки людина має жити?
Ну, з чотирнадцяти тисяч людей, які заключення професора, академіки давали там, що ну місяць-два людина житиме. В даному випадку вони живуть. Ну, от є в мене такі случаї, і вісім уже, і десять років живуть.
А в принципі, от здорова, в принципі, людина. Ми, ну, скажімо, сімдесят п'ять вісімдесят. Все.
Це моя любима фраза, кажу. Дожились, що купуєте машини, міняєте масла, міняєте, а собі не можете уділити якусь хвилинку в цьому житті. От це саме головне, що людина должна восстанавливатися, любити себе, любити свою мову, любити друг друга.
Любити себе. Спасибі. Спасибі, спасибі, Володимир Іванович. Я думаю, що на цьому ми і закінчимо. Вам бажаємо успіхів в вашій роботі.
І я вам бажаю, і так як двадцять шостого це буде річниця Чорнобиля, от, дуже багато живих, і я їм би побажав і всім людям України добробуту, наснаги і щастя.